Уповноважений Оскер, встаньте, будь ласка. Е, Я вам наголошую на тому, що коли до вас е, звертається суд і надаєте відповіді суду, відповідно до правил поведінки, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України, це здійс... ви маєте це здійснювати стоячи.
Тобто я маю вставати перед людиною, яка мене посадила під домашній арешт, залишивши військових без їжі, одягу і амуніції.
Ви
Я не встаю перед людьми, які вредять сьогодні під час військового стану Україні. Хто б це не був. Це моя особиста думка. А з приводу захисника, запитайте спочатку прокурора, де ділася жертва. Може, вона здохла вже давно. Ми кожен раз починаємо засідання з питань, де захисники, в той час ми не задаємо питання, де жертва ця. Не до жертва ваша де. Жодного разу ця людина, за якою я просидів півроку в СІЗО, не появилася в, е, в засіданні. А ви нас як собак по домашнім арештам кидаєте.
Да, да, подождите, пожалуйста, мы пока
І я маю вставати? Перед ким я маю вставати? Перед злочинцями України, які сьогодні скидають нас по домашній арешт? Ну кидайте! Я казав, кажу і буду казати, всіх не пересажаєте. Закончиться війна, потім поговоримо. І ще раз питаю, де жертва? Де? Це нещасне подобіє, якого так всі обідали. Тільки в неї забрали півроку житті, у мене полгода житті забрали, у пацана забрали полгода житті. Де жертва?
Ні за що.
Де це создання? А был ли мальчик? Чому ніхто в суді не задає питання? Де жертва, я спрашую ще раз. Кожен засідання суду. Ви не задаєте це питання. Що це за адвокат державний? Що це за державний адвокат, що відмовився захищати людину? Зато воно прийшло вже порішати це рішило. Ми законослухняні громадяни. Людина пропонувала взятку. В цей суд, в апеляційний суд, це я можу порішати. Я лично був свидетелем цієї розмови. Ми закон порушувати не собираємося. Ну і такі державні адвокатам не місце сьогодні в Україні. Хочете ви то чи не хочете, Україна змінюється. З вами чи без вас. У мене все.
Сідай.